Добрий день! Вітаю вас, друзі! Перш ніж розпочати своє відео, я хочу вам всім щиро подякувати за е, коментарі, які ви пишете під моїми відео. Мені дуже приємно, я дуже рада, е, що ви коментуєте, е, пишете мені теплі, приємні слова. Я вам всім щиро вдячна. Я їх всі перечитую. Чомусь учора е, мені треба було там доплести одне замовлення, і я прям до пізньої ночі плела, не, не встигла прокоментувати, верніше дати відповідь на коментарі. Обов'язково відпишуся, але я вам щиро вдячна за це. Сьогодні ось я зранку їздила на почту, забрала, е, я чомусь думала, що буде дві посилки, прийшла лише одна поки що посилочка, але я не витримала, розпакувала її. Ось такий молочничок е, старенький, форма всім вам знайома. Це клеймо <clears throat> Довбиш. Ставилося це клеймо в п'ятдесяті роки минулого століття, зелене, третій сорт. Такі гарні тут ситцеві квіт... малюночок ситцевий, квіточки такі всі різні. І також е, золота штамповочка по цьому молочнику і ось така смужечка по обідку. Е, Весь молочничок такий цілий, гарно зберігся. На жаль, не пам'ятаю, здається, я його купила за сто п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. Тому що у мене ще десь дві посилки в дорозі, от, і не пам'ятаю, що я за скільки купляла. Ось такий гарний, симпатичний молочничок, але він такий доволі важкенький фарфор, не легенький. Але щоб сьогоднішнє відео не було не коротким, щось хочу ще вам показати. Ось я сьогодні передивлялася колекцію своїх тарілок. Я наголошую колекцію, тому що я ними не користуюся. Але коли я буваю на блошиних ринках, я, і мені попадаються якісь такі цікаві тарілочки, я обов'язково дивлюся на клеймо. Якщо вона попадається із стареньким клеймом, я обов'язково її беру. А на блошиних ринках тарілки, ми ж всі знаємо, хто ходить на барахолки, що там п'ять-десять гривень це можна купити любу тарілочку. Ось така ось, ось таке клеймо. Це у нас буде старенький. Звичайно, ця тарілочка вже втратила свій товарний вигляд. Тут такі потемніння на, по глазурі, на фаянсі, але трішки ще тут малюнок зберігся. Це тут ручний розпис, він уже стерся практично, мабуть, користувались нею добре цією мисочкою. Вона велика доволі така миска. Ось таке клеймо. І ось покажу вам ще одну мисочку. У цієї мисочки доля краща набагато. Видно, нею практично не користувалися, так як і тут ось голубенька смужечка по обідку, і весь малюнок, ручний розпис, весь зберігся. Весь зберігся. Мазочки видно так гарно, гарна дуже така тарілка. І тут теж ось клеймо, трішки воно відрізняється від попереднього, але теж дуже стареньке. Коли я передивилася в інтернеті, коли ставилися на посуді ці клейма, там є два варіанти. Одні пишуть, що це клеймо ставилося у сорокових роках минулого століття, починаючи, ну, з сорокового року. Інші пишуть, що це в п'ятдесятих роках. Ну, там в п'ятдесяті роки ставилося вже інше трохи клеймо. Тому, судячи по тому, звичайно, наче немає сто років ще, тому можна судити, що це і не антикваріат, але якщо я подумала, що в сороковому році моєї мами ще не було на світі, і вже зараз у нас двадцять другий, і мами вже рік немає, то за цей час людина прожила практично вік, народилася, навчалася, народила діток, вигляділа, дождалась внуків і дождалась навіть правнучку. І то я вважаю, що такі тарілки доволі таки старі і можна їх вважати антикварними. Далі в мене ще отакі є тарілочки. Вони дуже, дуже гарна, вона сама по собі, тут аерографія. Не знаю, чи шипшина, чи якийсь барбарис, тому що листочки такі цікаві. Ось така тарілочка. Теж вона велика така. От. І тут буде ось таке клеймо.
Ось таке клеймо. Ну, ця тарілочка ось потерпіла. Тобто вона не в ідеальному стані, як попередня. І до неї ще є ось така маленька. Я так думаю, що це, можливо, був е, якийсь посудний сервіз столовий на той час. Тут теж ось таке клеймо, але тут його гірше видно. Ну, такими міленькими тарілочками, то, можливо, користувалися і частіше. Мили, затерли його. Ось таке зелене клеймо. І такі клейма е, я читала е, в інтернеті, що ставилися е, п'ятдесяті роки минулого століття. Так що це теж дуже старенькі тарілочки. І ось у мене ще є ось така, таке сервіровочне блюдо, чи оселедниця, як можна назвати. І тут теж стоїть таке саме клеймо. Ось така доволі стара посуда, тому що п'ятдесяті роки це, я ж знову кажу, це як до, до кого примірять. Це вже дуже давно і дуже старенькі, тож теж з таким е, самим клеймом. п'ятдесят, здається, чи та, теж пишуть, то початок п'ятдесятих років, хто пише, що середина п'ятдесятих. Ну, оце таке в мене сьогодні відео, таку посудку я вам сьогодні показала. Я всім вам щиро дякую за підписки, за коментарі, за ваші вподобайки. І бажаю вам всім мирного неба над головою, щастя, здоров'я міцного і до нових зустрічей!